Діти, до нас сьогодні завітала дівчинка Оленка. Давайте привітаємося з нею. Малята, а ви знаєте, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, це Україна. І мова наша українська. Мова – духовне багатство народу. І я сьогодні пропоную вам пограти в гру, яка називається «Українська мова яка?». Вам потрібно дивитись на картинки та складати речення, яка ж українська мова. Відповідати потрібно повним реченням. Українська мова яка? Українська мова сонячна. Українська мова веселкова. Українська мова солов'їна. Українська мова багата. Українська мова калинова. Українська мова дзвінка. Українська мова мудра. Українська мова мелодійна. Українська мова співуча. Українська мова рідна. Українська мова материнська. Молодці, мої маленькі дітки! Ви виконали завдання. До побачення!